Добрий день, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні в нас із яєчок з надписом Вася вилупилася малеча. Мамулька. Ой, так треба добратися. Мамусечка, моя девочка гарна. Моя хороша. Заберу щас, заберу і переселю тебе. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І мамулька, восемь. Вже підсохли в тебе тут. Дев'ять, десять. Що тут моя зірочка? Одинадцять. Одинадцять, дванадцять. Стопроцентний вихід. Було дванадцять крашенок. Зараз, мамулька, будемо переїжджати. Отака у нас сьогодні краса на сонечку. Ой, <laughs> перевернувся. Ой, перевернувся. Отака краса. Мамулька з ними розмовляє. Такий у нас сьогодні майже Миколайчик весняний. А вам всім гарного, мирного дня. Рада була бачити вас на своєму каналі. І до зустрічі на нових відео.